Вітаю всіх, хто любить малювати. Зараз хочу таке е, невеличке відео зняти. Такий живопис по-простому для тих, хто любить е, такі от лайфхаки, чи як їх іще назвати. Ми сьогодні з вами намалюємо, сподіваюсь, хтось зі мною це також е, значить, зробить. Намалюємо ялинку в центрі міста десь або в сквері міста е, у вогнях, таку новорічну ялинку. І ми це зробимо зараз з вами без олівця, а так одразу будемо робити фарбами. Ось дивіться, я заміш, ну, замішав, наприклад, якийсь такий фіолетовий або рожевий колір з білим. І от намічаю таку, е, таку конструкцію. Так? Ось це буде ялинка. На задньому фоні у нас будуть якісь там хмарочоси, місто, умови міста. От, вечірнє якесь місто буде. От якось так. І отут у нас по краям будуть е, дерева. Ось тут буде дерево розташовуватися. От. Е, е, колір взагалі можете, для того, щоб зробити малюночок, ви можете взагалі колір брати е, ну, будь-який. Хоч жовтий, тут без, без різниці. І, наприклад, виглядає дерево десь отут збоку ще. Якесь буде дерево. Тобто малюнок дуже простий, не потребує ніякої підготовки. Тобто можете гратися разом зі мною. Я думаю, що і сам живопис не буде вимагати дуже великого такого якогось досвіду. От. Отак у нас буде по композиції. Тобто е, ці дерева, вони як штори, розкривають нам оцю, значить, галявинку, на якій стоїть ялинка. Далі дивіться, нам потрібна буде фарба фіолетова. Фіолетова. Якщо у вас немає фіолетової, то можна взяти якийсь рожевий колір будь-який, змішати його з синім, і ви отримаєте той самий такий фіолетовий колір. І е, змішуєте його з білим чуть-чуть, можна, е, можна рожевого додавати чуть, чуток більше, десь отакий якийсь такий колір. От. Якщо у вас буде ну, виходити він ну, не зовсім такий, як тут у мене, ну так, трошки іншого забарвлення, це нічого страшного в цьому немає, взагалі не принципово. Головне, щоб він був холодний. І отакими широкими мазочками, знов таки граємося, ми робимо навколо ялиночки, ми створюємо отаку цікаву кольорову гаму. От.
Десь, можливо, десь більш якісь такі рожеві відтінки і так далі. Але подивіться, тут внизу я поки не, не доходжу. От, і десь до, до цього моменту, десь отут. Самі будиночки у нас будуть трошки іншого кольору. Я до цього нашого фіолетового кольору з білим додам чуть-чуть якогось, чуть-чуть серенького, чорненького, да? Або можна чуточку коричневого, так, зовсім мало. І тоді ваш колір буде більш нагадувати такий якийсь сіренький, отакий десь колір, бачите? О, щось отаке. Це будуть вже йти отакі, отакі там якісь будівлі, хмарочоси. Це у нас буде місто сучасне. І от ми його так от інтегруємо в нашу гаму. Бачите, отак втираю оцей такий невеличкий перехід кольоровий, і воно дуже органічно зливається, скажімо так, отакими, отакими прочерками. От. Ну, щоб вони у нас не були на одному рівні, давайте я, наприклад, оцю будівлю зроблю трошки вищою. Ну, бо не люблять художники отаких повторів десь. Да, отакої симетрії повної. Так, ось таким десь чином. І, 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 і. От десь тут іще у нас виглядає якийсь будиночок, отут хай він буде йти. Щось отаке. Якось так. Так, тепер, е, що я роблю тут внизу? Оце, оце, оці місця я роблю. Я знов-таки беру наш уже не, не фіолетовий, можна взяти рожевий якийсь холодний. Наприклад, отакий десь, я отаку вам баночку покажу, десь отакий рожевий колір. Е, якщо такого немає, то якийсь замінник, головне не, не теплий червоний. І от оцей е, холодний рожевий, ви до нього додаєте чуточок жовтої і білої фарби. Чуточок жовтої і білої фарби. Щось отакий якийсь колір, щось взагалі вийшло на таку якусь охру. Можна іще, знаєте, можна іще там розбавити якимось таким оранжеватим кольором. Тобто можете ще білий і оранжевий десь там змішати і додати. Щось, бачите, отаке. Тобто отакий якийсь е, такий тепленький відтіночок тут внизу. Чому? А тут внизу у нас вогні міста. Там за, за ялинкою десь будуть ну, вогні міста. І там у нас е, якісь вивіски, якісь ліхтарики світяться. І вони дають взагалом таку картину цікаву. От. Отаку цікаву картину.
Так, є. Отаке щось у нас, отаке зарєво, таке невеличке знизу. Знов таки, не намагайтеся виокремлювати чіткі якісь межі кольорів. Намагайтеся отак якби інтегрувати мазочки в, ну, так, один в одного. Бачите, я отакими якимись затираннями, протираннями, щоб воно такий був, такий був перехід, отакий був якийсь мерцаючий, такий, мерцалочку таку робите. Е, тепер дивіться, тут же у нас ці вогники, і взагалі у нас ялинка, я, ну, я скажу вам наперед, ялинка у нас також буде така якась тепла в цілому. Від неї буде рефлексувати на, на снігу, буде рефлексувати оці вогники, ліхтарики, тому тут буде сніг у нас теплий, біля самої ялинки буде теплий. І у нас зараз буде завдання таке живописне, це розтягнути від теплого до холодного кольори. Тепер я включаю знов-таки фіолетовий, дуже мало, да, з білим. І починаю, ось бачите, втирати відтінок оцей фіолетовий з білим. Починаю його затирати з цим відтінком теплим. І у мене йде отака розтяжечка. І сюди вниз у мене знову я можу вийти на той самий колір, який у мене був у фоні. Ось подивіться, зараз я його зроблю. І ви самі побачите, тобто іще нижче, іще колір снігу затемнюється. Тобто фіолетового більше і рожевого більше, білого вже буде менше. Ось дивіться, ось таким чином. І це ще, скажімо так, це ще не все, бо це такий, як у нас такий основний під, ну, йде підмальовочок. А потім ми будемо ще творити акценти різні. От таким чином. Ось, бачите, що відбувається. І тепер я ще можу цим самим кольором, я можу ще зробити якийсь там сніг лежить у нас на деревах. Отут десь, отут десь якийсь сніг лежить. Бачите? Так, є. Після цього добре миємо пензлика. Бачите, сніг у нас такий, не буде тут чисто білим. І взагалі, хто, хто колись дивився мої відео, де, ну, особливо ми малювали пейзажі зимові, то я там на, ну, такі робив акценти на тому, що сніг ніколи не буде чистий, чисто білий. А яке я роблю небо? Небо буде у нас таке якесь е, світле, але воно буде світле, і воно буде таке якесь темніше. Е, е, ну, хай навіть ми зробимо його таким цікавим якимсь, хай буде також рожевий, але я просто я не фіолетовий, а, а просто рожевий колір, такий холодний рожевий колір змішаю з білим. Тобто це буде не зовсім фіолетовий, а така якась лаванда. От, отаке щось, бачите? О, сиренєвий такий. Отака сі, сиренька. От, я роблю такий колір е, нашого е, Неба. Навіть іще його таким червонішим зроблю. Тобто, ну, не, тут акцент не на фіолетовому йде, а на такому рожевому більше кольору йде. От. Ну і ще е, чисто технічна порада — це е, малювати такою густою фарбою, щоб вона у вас не, не текла. Бачите, у мене не тече фарба, гуаш, вона любить густоту. Тому тут, тут вас прошу дотримуватися цих рекомендацій. От, от, отакий, бачите, ледь-ледь, ледь-ледь у нас є якась різниця між хмарочосами і небом. Навіть тут я десь так от світліше зроблю. От. Да-да-да, я тут, я тут знімаю.
Ну, хай сидять. А, знімають.
Я дякую.
Ага.
От. І тому от таке у нас бувають. Гості заходять. От і зараз я знімаю. Є таки, така можливість зняти відео. Думаю, для вас зніму відео. Так, дивіться, значить, далі що ми робимо. Є у нас підмальовочок, залишилось у нас головне — це ялинка. А ялинка у нас, як ви зрозуміли, має бути у центрі нашої композиції, вона має бути самою світлою. Так, що я зараз роблю? Ялинка у нас буде тепла, вона буде взагалі виглядати як ліхтарик такий. Тому я беру, наприклад, білий, так, і якийсь оранжевий. Можете взяти готовий оранжевий, якщо у вас нема готового оранжевого, можете взяти жовтий і червоний, змішати окремо десь на палітрі і додати до нього багато білого. Багато білого додати. От, і у нас десь буде отакий колір. О, зараз покажу. От щось схоже на оцей сніг, але трошки треба ще світліше. Я беру більше білого, можливо, іще жовтого. От, о, десь отакий кольор. Тобто у нас буде ялинка в цілому тепла, але це зараз буде такий підмальовочок. Підмальовочок. От. І далі тут нам тільки залишиться оживити цю ялиночку. Я думаю, що зараз це не важко за мною повторювати ці етапи. Нема нічого поки що складного взагалі немає. Я і намагаюсь так вам показати це відео як, ну, як лайфхак, да, тобто, щоб кожен міг намалювати, навіть не маючи такого певного досвіду у живописі, скажімо так. От отака ялинка. В принципі, вже цей пейзаж можна його як, ну, як така от абстракція якась, можна її вже залишати. В принципі, хтось вже може там щось е, побачити, вгадати вже, да, може щось. Може щось нафантазувати. Але ми хочемо ж якісь конкретики, якоїсь е, більш деталізації. Да? Ми візьмемо знов-таки, повернемось до нашого фіолетового. До речі, це буде ялинка, де взагалі не буде ніякого зеленого кольору. Бо ми звикли, да, що зелена там є ялинка. Ось дивіться, я такими мазочками. Оце, мабуть, буде складний уже елемент для тих, хто не має досвіду, то вони взагалі дуже часто лякаються таких моментів, де треба промальовувати якісь отакі от маленькі мазочки, відчути їх форму, але спробуйте все ж таки поплясати пензлем, отак. Не робіть отакі, знаєте, рівні лінії, а трошки отак от поковиряти вашу ялиночку, знаєте, отак десь її, десь її якісь діагоналі запустити отам. Тобто ви зараз розбиваєте її на такі гілочки, на такі гілочки. От, можливо, можна колір взяти трошечки темніший, бо я такий взяв якийсь такий світлий, можна більш такий контрастний десь взяти колір. Е, ні в якому разі зелений ви не використовуєте. Можна якийсь темно-сірий. От я от взяв зараз десь тут в лісу такий коричневатий колір, коричневатий з блакитним, або з синім, або сірий коричневий, такий якийсь, можна теплий, можна холодний, сірий. Але головне, щоб не було такого відвертого якогось зеленого, бо, бо звикли, знаєте, малювати, показувати, що ялиночка зелена, і, і починає там навіть салатовий якийсь ліпити. Хоча тут взагалі гама така вся. Тут така гама, бачите, відчуття такого, що така пурга така зимова, такі якісь, е, такі якісь от, е, засніження, да, отаке йде якесь. Тепер дивіться, я роблю десь, де-інде роблю акценти. Тобто вириваю десь зараз нашу ялиночку. Яким чином? Десь отакі плямки більш темніші роблю. І знов таки отакими мазочками, якби граючись. От дивіться за моїми рухами і спробуйте це так і робити. Ну, от. Не, е, не мазати туди, туди сюди, а, а такі, як, як, от, як, як ударчики такі, знаєте, от як, як ви, от, як ви котики якісь отак граєтесь ручками, знаєте, отак от лапками граєтесь. Отак, я трошечки роз, ну, скажімо так, розвес, ну, розвеселю цей фончик. От. Може там якісь дерева, знаєте, щось таке там росте. Може там іще щось якісь. Так, і в принципі тепер мені потрібно тільки... Ага, зараз ще я візьму те, то, ну, відносно тоненький пензлик, замішаю коричневий. Ні в якому разі не використовуємо, особливо в таких пейзажах, де така складна гама, не використовуємо чисті кольори. Тобто коричневий завжди через якийсь колір. Тобто коричневий, наприклад, я змішав з синім, от, і дивіться, отут хоп, і запустив якусь гілочку. Це, можливо, для тих, хто не має досвіду, також буде не зовсім просто це зробити. Може, може тут десь будуть у вас якісь моменти, де ви ну, можете відчувати якісь незручності. Десь гілочки можуть вийти у вас товсті. Тому така порада, ось дивіться, ви берете пензлик, ви його ставите не отак, а кончик, ну, отак, ребром, бачите? От, ребром пензлик. І тоді цей пензлик у вас буде йти такі тонюсінькі лінії будуть йти. Тобто, якщо ви хочете, щоб лінії були тонюсінькі гілочки, то ви це робите. Ну, тут, можливо, я... Ладно, то потім ми якось приберемо, бо я зараз заболтався і таку зробив не зовсім вдалу комбінацію цих гілочок. Зараз я їх так тут трошки розіб'ю. Десь, от, не, не подобається, що, що вони там десь злилися. Мені хочеться їх розірвати в цьому плані. От, десь отаким чином ми зробимо. От, ну, тут, в принципі, там не дуже важливо цей момент. А, у нас все, все ж таки не хочеться над ялинкою змикати ці, ці гілочки. У нас їх ялинка буде найголовніша, тому не хочеться це акцентувати якусь увагу на цих гілочках, але вони як, як е, такий от а, антуражик будуть тут доречні і будуть непогано виглядати. Якось отак. От, і все. Зараз є, можна вже, в принципі, можна і поміняти водичку. Я, ну, я цього робити не буду, з економії часу, не хочу переривати відео. Я тепер буду робити акценти. Що це таке? Е, значить, світлові акценти. Білий, я беру білий, воду я не додаю, я беру білий густо, максимально, наскільки це вам дозволяє ваша, ваша фарба. Додаю трошки жовтого і дивіться, роблю акценти на ялинці. От, от. Тобто так само, як я робив оці гілочки такі е, темні, я отакими мірцалками, отакими мазочками е, дрібними, я якби даю таке відчуття, що наша ялиночка, я її так зажигаю. Тобто це не обов'язково, я зараз не, не ілюмінації там якісь малюю, я малюю е, ну, сніг на ялинці, на, на якій якісь е, є ліхтарики, і цей, ці ліхтарики, це світло, воно ну, рефлексує нас на засніженій ялинці і створює отакий от ефект, що ялинка наша виглядає як, як отакий суцільний ліхтарик, скажімо так. Ось бачите? От. І наша ялинка, вона оживає. Оживає.
Не думайте, що ви так не зможете зробити. От не думайте. Бо, бо зараз я, я навіть відчуваю, знаєте, так, хтось так каже: о, та ні, я так не зможу, це він так може, у нього є досвід. Спробуйте повторити, розслабити ручки і повторити те, що я зараз роблю, е, погратися. Не, не треба там вникати, знаєте, в це як в якусь таку, таку вищу якусь математику чи якесь виш, так, таке високе мистецтво. Це така гра. Пограйтеся ручкою. Десь, можливо, ви десь зробите її трошки більш пишною. Але, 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 але е, якщо ви будете за цим принципом йти, то у вас принцип, у вас вийде все непогано і буде добре. Тепер дивіться, е, сніг під ялинкою, бо від неї ж йде рефлекси, вона ж у нас же світиться. Я роблю під ялинкою, саме під ялинкою і, і навколо неї, такий якби от ореольчик такий, да, у цього світла йде. Я роблю момент такий, що сніг тут біля ялинки він рефлексує і він блищить. Навіть тут якісь такі йдуть відблиски. Тут от, ідуть якісь, да? І, можливо, навіть е, неможливо, а так десь там воно по краюшку, десь на засніжених деревах. Але дуже обережно, дуже так тонюсінько і такими якимись такими мікро, такими якимись мазочками ви робите оці такі моменти, якби поєднуєте, скажімо так, той наш, скажімо, антураж, да? Значить, освітлення. І що ми робимо далі? Дивіться, іще один момент. Я хочу засвітити, дати якісь натяки, що там якесь життя, чому там так світло. Да? Я роблю якісь ліхтарики, можливо, там якісь вивіски. Там місто, розумієте? Місто. Там якесь життя, якісь вогники, е, якісь, можливо, ресторани, там щось таке, знаєте, ем, ем, пробивається світло. От, і от знов таки граючись, я зараз і сам е, інтуїтивно це зараз так все роблю. От, просто роблю це інтуїтивно. Ви не думайте, що є там якийсь план, от там десь я засвічую е, вогники на, на будиночках, можливо, там якісь ідуть поверхи, так, тих хмарочосів міста, так далі, да, десь там е, якісь вогні йдуть. І от ви показуєте максимально, е, чому там такі вогники, що там, від, що там відбувається, що там є життя. Що це, ну, там не мертвий ліс якийсь, да, а то є місто, вулиці якісь там, тобто якийсь такий, це, це парк якийсь е, десь у центрі міста, так? От. І там якісь вогники. До речі, ці вогники можна робити їх якісь різнокольорові, можна, наприклад, червоний з білим змішати, десь дати якісь такі вогники, якісь червоні, можливо, якесь там салатове світло можна дати. Да? От, ну, зараз модно це е, смарагдове світло, <laughs> да? Хочуть міняти там світофори на смарагдове. Тобто, от ви е, тут можете, але повинна бути якась міра, да, щоб ви дуже сильно тут не за цей, бо я вже заболтався і почав робити, е, можливо, ну, багато дуже, да, цих речей. І тепер я можу, ну, художники на це йдуть дуже рідко, але у нас же ж лайфхак, тут у нас на першому місці це ефектність. Я беру чистий білий колір, чистий білий колір, і ялиночку тільки по краям десь, десь по краям, я її за, е, відокремлю від усієї всієї маси. Все ж таки хочу, щоб вона була у мене найсвітліша, найефектніша. От, бачите, чистим білим по краям. От тут, от тут. Щоб вона була вне конкуренції, щоб вона е, світилася і була як ліхтарик. І тоді, тоді ваша ялиночка вже буде точно, е, ну, вона і так в центрі уваги, бо тут багато факторів сходиться. Вона і за кольором в центрі уваги, і за е, ну, розміщенням композиційним в центрі уваги. От, подивіться, е, от така буде у вас концепція. І тут можна ще так мазануть. От. Мазануть. От таким чином. Бачите? От така у вас ялинка. А, і, можливо, можливо, десь я можу зняти зараз, тобто взяти білий і синенький, показати, що десь ще сніг лежить на гілочках, але це вже таку, може взяти таку ще тонший пензлик, щоб, щоб вони дуже сильно не, ну, не кидалися в очі все ж таки. Бо в мене тут, бачите, такі грубі якісь такі мазочки, ну я вже так роблю, от, щоб, ну, швидше. Ви можете, хто буде робити зі мною, то ви можете взяти чуть-чуть по, потоньше пензлики і зробити, щоб у вас вони були більш обережніші такі. Хоча б, можливо, отакі грубі мазочки десь будуть і на своєму місці. От таким, таким, таким чином ми з вами досягаємо цього ефекту. Ось, бачите? А, в принципі, все. Ну, можна тут іще Вже і так підвести підсумки, да, десь тут е, на небі оц, оці от моменти десь їх вже обережніше зробити, щоб вони не кидалися в очі. Да? От. І, в принципі, і все. В принципі, і все. Так, ну, можливо, зараз іще. Бачите, просто художник, він, ну, не може е, так просто закінчити роботу. Оце от завжди така проблема. Завжди хочеться іще і ще щось десь витягувати, да, такі от моменти. От тут, можливо. Не кажу, що це ідеальний варіант, але щось, чогось не вистачає десь от тут якісь моменти. О! От якось, можливо, так. Є якась симетрія певна, бачите, симетрія певна якась є. Ну і хай вона і буде. В принципі, поганого в цьому я не бачу нічого. Можливо, тут можна якось розбити якимись такими холодними моментами і, і показати, наприклад, отак буде, я думаю, навіть краще. Тобто такий план якийсь дати. Ну і все. Отак. Беріть пензли, дивіться це відео і спробуйте себе. Спробуйте навіть просто порелаксувати. Я думаю, у вас обов'язково вийде. Нічого тут такого складного немає. І пам'ятайте, що головне тут ваш настрій. Настрій. Не треба тут, це я ще раз кажу, це просто це така гра. Пограйтеся з пензлями. І ви побачите, що у вас вийде дуже непогано. От. На все добре. До побачення, малюйте. До нових зустрічей. Хай щастить.